З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Доброго дня, пане Тарасу. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, от хотілося поговорити про всі ці е, загрози і як серйозно до них ставитися, е, як до них серйозно ставиться Сполучені Штати Америки. Ми говорили про загрозу е, з боку е, Східної Азії, це, я так розумію, ну, загалом і Китай, і К Н Р по черзі або разом з двома країнами воювати, вони мають на увазі про це. Також у нас є Близький Схід, ну, ми розуміємо, Близький Схід, там дуже багато є варіантів, ну, головний там форпост Іран, ну і, звичайно, Росія. От як нам ставитися до цих всіх загроз, про що йдеться, як вони серйозно до них ставляться, чи це політичні якісь е, слова, рішення, залякування, чи це справді така страшна загроза, і вони до них ставляться як до серйозної загрози?
<clears throat> Ну, дивіться, я думаю, що, ну, на моє переконання, все ж таки світ рухається в довгостроковий великий конфлікт. Чому? Тому що мені ця ситуація нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли утворилися блоки більш-менш рівноцінні за демографічним потенціалом, військовим та економічним потенціалом. Один з блоків був тим, який хотів провести ревізію тих стосунків, які сталися, склалися у світі. Ну, йдеться в першу чергу про тоді Німецьку імперію, Австро-Угорську імперію, з іншого боку була Антанта. Те саме зараз ми бачимо зараз. Ми бачимо Росію, блок країн Китай, Росія, Північна Корея, Іран, Сирія, які хочуть провести ревізію стосунків, які склалися у всьому світі, які мають великі амбіції, які мають достатньо мобілізований, ну, їм економіку та людей, і де відсутні, де відсутні демократичні принципи, що полегшує агресію, тому що не, не треба ні з ким спілкуватися, погоджувати і так далі, як це відбувається у демократичних країнах. І чи бачать це, наприклад, Сполучені Штати Америки, я думаю, що бачать. Чи вживають вони достатніх заходів? Ну, подивимось. Ну, на мою думку, що поки що недостатньо.
А які, на ваш погляд, достатні заходи, які вони мають вжити? Що має відбутися? Мають мобілізувати свою армію, чи збільшити там контрактників, то чи поставити на озброєння якісь нові види зброї? Що вони мають зробити? Або нові бази побудувати в цих напрямках?
Ні, ну хоча б почати з того, наприклад, з хусітів починати. Тому що, знаєте, таке всі удають, що не знають, хто такі хусіти і звідки у них балістична зброя отрималась. Там можна провести операцію, достатньо ресурсів для того, щоб вирішити питання з нафтовими шляхами, тому що через дію хусітів піднімається ціна на нафту, порушуються традиційні логістичні шляхи у всьому світі. Провести операцію, якщо і, і чітко і ясно вказати, що за хусітами стоїть Іран. І нарешті показати, хто в домі господар, і показати чітко і ясно, що допускати таке, такого вони не будуть. Поки що цього, на жаль, не відбувається.
Так, а Тарас, а чому вони це не роблять?
Тому,
Ну, яке побоювання? Можливо, вони просто, можливо, це просто вигідно, щоб ціни на нафту росли?
ну, тому що... Там... Ні, ні, тому що, тому що така, ну, політики, помінялись політики, так? Тобто, якщо, наприклад, в холодну війну було покоління політиків, які могли здійснювати конкретні заходи і могли назвати зло злом, так? Ну, як це був Рейган, який сказав, Ес Ер Ес Ер – це імперія зла. Чітко, ясно, зрозуміло. А тут, знаєте, починається оце петляння, те, що називається, я ні я, ми не розуміємо, що тут відбувається і так далі. І це от призводить до таких наслідків, що агресивні режими, вони нахабнішають. І це, і далі, знаєте, це от відбувається такий ефект. Ну, уявіть собі, що є місто, так, от є місто, є поліцейські в місті. І вони можуть за рахунок власного авторитету, не потрібна купа поліцейських. Всі розуміють, якщо поліцейський, то він, ну, там, приб'є, умовно кажучи, кого потрібно, або посадить в тюрму. А якщо поліцейські в місті починають удавати, що начебто нічого не відбувається, то бандитів більше стає. І через певний час, через певний час виявляється, що тих сил поліцейських, які достатньо було, наприклад, ну там рік тому чи інше для підтримки.
Вже недостатньо.
Да. А тепер немає ресурсів. Немає ресурсів, тому що бандитів більше стало, вони нахабнішають. А при тому, що з бандитами далі поводиться, начебто, знаєте, начебто удаючи, що нічого не відбувається, і все, і все руйнується, починається безлад. От така лірогу.
А можна, а можна якось, ну, подумати, що в цій ситуації просто шериф заодно з бандитом?
Ні, я не думаю, що шериф заодно з бандитами. Шериф е, просто зайнятий не тими речами. Він, він зайнятий зеленою енергетикою, е, знаєте, якоюсь іншою туфтою, яка не відповідає викликам, які зараз є. Ну, яка зелена енергетика і все інше, якщо просто зараз, ну, почнеться війна? Це ж немає ніякого стосунку. Це говорить про якраз, ну, як вам сказати, говорить про те, що якість політики сильно змінилася. Вони досі продовжують, оці політики, вони Вони, вони, як знаєте, чим відрізняється відповідальна еліта, не відповідальна еліта? Відповідальна еліта, вона знає, що, що треба робити, і навіть те, що не обов'язково хоче увесь, ну, хоче думати чи хоче жити увесь народ. Так?
Ну і впливають на свого лідера.
Вони повинні задавати тон. Ну, от дивіться, як, наприклад, ну, приклад відповідальної еліти, я хочу сказати. Ну, наприклад, це країни Скандинавії. Ну, дивіться, шведи, от міністр оборони Швеції відверто говорить, на нас чекає війна, готуйтеся, давайте до війни. Кожен громадянин Швеції повинен мати тримісячний запас продуктів. Фіни теж відповідальність, так, ніхто нічого не чекає, переводять економіку на військові рейки і так далі. Данія говорить, все, оскільки є загрози великі, ми починаємо призов жінок на армію обов'язковий, починаючи з такого-такого періоду. Тобто оце еліти, оце еліти, які розуміють загрози. А коли починається оця, знаєте, розмова про те, що ну, вільний світ не може програти цьому диктатурі, ну це брехня. Диктатура може виграти, тому що вона мобілізована, тим більш коли демократичний світ не може себе зібрати. Або, наприклад, як це от відверто говорив міністр закордонних справ Польщі Сікорський в Америці, американським ЗМІ дав конкретне інтерв'ю, сказав: шановні, якщо американці не будуть допомагати своїм союзникам по всьому світу, так, ну, затримка ж є, ми всі розуміємо, то це знаєте, до чого вони сказали? Це призведе до того, що всі будуть робити собі ядерну зброю, щоб себе захищати. І, а, а потім опиниться через деякий час, що навколо Америки а, купа ядерних країн, так, які невідомо, як будуть використовувати цю ядерну зброю. Тобто маса, це, знаєте, це така е, позиція страуса, який сховав свою голову в пісок, начебто, знаєте, нічого не відбувається. А треба давати вже конкретні висновки, давати конкретні відповіді і так далі. От, наприклад, знаєте, я то знову таки приклад американців, це під час е, Другої світової війни. А вони ж теж довгий час не хотіли брати участь у війні і так далі, поки не довбанув Перл-Харбор, не загинули американці. Що далі, що робила далі американська еліта? Бо Рузвельт сказав, все, вся економіка працює на оборонку. Все. Запроваджується продукто, ця карткова система, американцям забороняється купувати нові автомобілі, обмеження по бензину, все йде на фронт. Весь ресурс іде, американський йде на виробництво зброї. І оце відповідальна еліта, тому що вони розуміли, що їм доведеться,
Це плюс-мінус те, що мало статися в чотирнадцятому році в Україні. Якщо б це сталося, можливо, не було б до...
ну, в тому числі, в тому числі, да.
не було б...
Це, ні, я, я ж не знімаю провину з, з З те, що відбувалося ну, до цього. Я говорю, що як воно є. Але зараз ми теж повинні розуміти, що поки що у нас є такі речі, які, знаєте, мені от я іноді дивлюся на наш уряд, от мені здається, що, знаєте,
Тарас, я перепрошую, тільки коротенько, якщо можна фіналізуватися, бо воно вже перебрало час.
ну, кредитування В П К немає, немає засекреченості підприємств В П К, немає зниження секретності митних, митних декларацій, звідки везеться зброя і так далі. Немає можливості продавати зброю за кордон підприємствам В П К, щоб отримувати зброю, ну хоча б гроші, якщо немає замовлення. Немає страхування підприємствам В П К, якщо там прилітає ракета, їм ніхто нічого не компенсує. Зате є у нас страхування судам, які заходять в Одесу для того, щоб вивезти наше зерно. Це теж, вибачте, абсолютно неадекватна поведінка, якщо говорити про поведінку Кабінету міністрів.
Тарасе, дякую вам. Тарас Загородній, ну, як то кажуть, правду матку рубите, але краще бути підготовленим.